Вітаю вас, друзі! Слава Богу за сьогоднішній ранок. І чудові слова були в цій пісні, яку ми чули першу, про те, що такий великий Бог, а так близько. Я думаю, що дійсно це правда, і коли ми збираємося з вами разом в церкві, ми це розуміємо. Дійсно розуміємо, що наш Бог, він великий, він могутній, але він близький до нас в той же час. Так? Він готовий говорити до нас сьогодні, він навчає нас, і ми сьогодні можемо досліджувати Його Слово. Я хотів би сьогодні поговорити на один цікавий текст із Біблії, з послання до римлян. Ми зараз його подивимося, буквально через пару хвилин. І перед цим декілька таких слів хотів сказати. Я думаю, більшість з нас сьогодні особливо часто чує таке слово, як свобода або воля, правда? Сьогодні наша країна перебуває в таких обставинах складних, і для нас по-особливому це слово воля і свобода, вони близькі. Так? Ми розуміємо, що це щось таке, що дається дуже непросто, що це щось таке дуже важливе. І я думаю, ви погодитесь, що всі люди хочуть жити вільно, правда чи ні? Кожна людина хоче бути вільною, кожна людина хоче бути незалежною. Нікому не подобається, коли хтось тобі щось, тебе до чогось примушує. Всі хочуть бути вільними людьми. І буквально на цьому тижні, ви знаєте, я досліджував деякі питання, просто дивився, мені було цікаво подивитися на історію. І дійсно жахаєшся, коли розумієш, що майже вся людська історія, вона була пронизана питаннями рабства, кріпацтва і так далі, і тому подібне, коли хтось хотів володіти кимось. І в історії було дуже багато таких темних періодів. Коли ми читаємо Старий Заповіт, друзі, що ми дізнаємося про ізраїльський народ? Де він був дуже багато років? Був у рабстві в Єгипті, так? 400 років рабства. Далі, коли ми дивимося, просто спостерігаємо за історією, то ми бачимо, що фактично у всіх стародавніх цивілізаціях було це рабство. Греція, Афіни, більшість населення – це були раби, Римська імперія. Далі, коли ми дивимося Європа, Азія, Америка, фактично в кожній країні практикувалося рабство або ж кріпосне право. І навіть у нашій країні тільки десь у 1861 році воно було скасовано. Тобто люди, на жаль, гріховна природа, вона така дійсно, що люди хочуть володіти іншими людьми. І я задався тоді питанням, а чи вільний я сьогодні, чи вільні ми сьогодні? Давайте просто подумаємо, можете вголос не відповідати, але просто про себе. Чи вільна ти сьогодні людина? Вільні від гріха, так, 100%. І питання інше, яке я сьогодні хочу задати для нас. А християнин – це вільна людина чи ні? Чи залежить християнин від когось або від чогось сьогодні? Чи це повністю незалежна людина? От цікаво, ми говоримо про те, що християнин, він вільний від гріха, але питання, чи він повністю вільний чи він сам собі належить, чи ні. Я пропоную, щоб ми зараз подивилися ось цей текст, який вже є на екрані.
Це Римлянам, 14 розділ, 7 по 9 вірш. Я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили про те, що таке дійсно християнська свобода, в чому вона полягає, що може іноді загрожувати. Римлянам 14 розділ, 7 по 9 вірш. «Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. Якщо живемо, для Господа живемо. Якщо вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні. Адже Христос тому і помер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими». Тобто апостол Павло пише лист до цієї церкви, і він говорить, що християнин не належить сам собі. Якийсь такий виникає дисонанс, правда? Тобто в чому християнська свобода полягає? В тому, що християнин не належить собі, а належить повністю Ісусу Христу, належить Богові, Творцю своєму, який його створив, який дав йому життя і дав йому цю свободу. Чому апостол Павло написав ось цей текст? Якщо ви прочитаєте весь розділ 14, дуже цікаво, що церква, яку він писав, вона, як і будь-яка інша церква, складалася з багатьох-багатьох різних людей. Давайте навіть візьмемо нашу церкву. Скільки тут є професій різних, правда? Якщо просто подивитися один на одного. Скільки тут є людей різного віку, від самих маленьких до старших. Скільки є людей, які були в різних містах. Хтось жив в одному місті, потім переїхав в інше, туди, хтось зараз тут знаходиться, а потім ще кудись переїжджає або десь подорожує. Скільки нас різних тут є. І от коли апостол Павло писав цей лист церкві, там були люди з різних культур, з різних сімей, кожного по-різному виховували, і вони були всі геть різними. І цікаво, що коли ви прочитаєте весь 14 розділ, чому взагалі апостол Павло це пише? Люди були з різних традицій, знали різні звичаї, у них були різні погляди на деякі питання в церкві. І, наприклад, він там, коли описує, він говорить, хтось там, наприклад, змагався, знаєте, відстоював правила, яку їжу треба вживати, яку не треба вживати. Для когось це було перешкодою справжньою. Хтось змагався в тому, в який день потрібно особливо поклонятися Богу, в який день по-особливому треба молитися, а в який не молитися, в який момент треба по-особливому поклонятися. І такі різні-різні були питання, і це були навіть такі змагання, от що більш духовніше, а що менш духовніше. Люди намагалися визначити, а в який день більш правильно, а в який день менш правильно.
І навіть іноді це перетворювалося в такі, знаєте, сьогодні є таке слово аб'юз. Це такий релігійний аб'юз, можна сказати, така маніпуляція і тиск. Коли людина, наприклад, в силу своїх звичаїв, в силу свого розуміння, як воно має бути, намагається маніпулювати іншими людьми, так? Що ось так правильно, я ось так роблю, значить ти маєш так само робити. І люди, ось в чому була проблема їхньої свободи? Люди попадали в пастку своїх же власних переконань. Або ж просто в залежність від думки інших людей, коли людина була скута вже від цього, що хтось не так на неї подивиться, що потрібно ось так, а ти не так щось робиш, ти неправильно розумієш. І проблема була в тому, що вони починали сперечатися. І як ви думаєте, в першочергових питаннях чи в другорядних? В другорядних. Вони не сперечалися там про Ісуса Христа, наприклад, так, або про якісь такі головні питання. Вони починали сперечатися в другорядних питаннях, які не мають значення для спасіння. І це була перешкода. Я подумав, добре, а яке застосування це може бути для нас сьогодні? А які сьогодні є в сучасній церкві, давайте навіть візьмемо в Оболонській церкві, в нашій церкві, які у нас можуть бути такі питання другорядні, які теж можуть іноді, ми можемо по-різному розуміти. І просто їх, виявляється, може бути безліч. Це може і питання музики бути, так, коли ми можемо змагатися, яка музика більш духовна, яка менш духовна. Це може бути питання одягу. Ось ти так вдягнувся, оце духовно, це по-біблійному, а ти не так вдягнувся, це не по-біблійному. А руки, чи можна піднімати руки під час співу, чи під час молитви? А як їх тримати? Так тримати, чи ось так? Теж другорядне питання, але в силу якихось традицій, в силу свого виховання, в силу того, яку до цього людина церкву відвідувала, вона теж може по-своєму розуміти це. А от навіть питання хліболамання, яке у нас сьогодні. Хтось говорить, потрібна бути обов'язково чаша. Хтось говорить, ні, в стаканчиках теж нормально. І теж різне розуміння. А який хліб використовувати? А як правильно це робити? А в які дні правильно брати піст? А в які неправильно? А як правильно молитися? Коли молитва більш духовна, в які дні? Цих питань може бути дуже багато. І мені подобається, як відповідає на це апостол Павло. Відповідає дуже мудро і дуже глибоко. Ви знаєте, він міг би сказати їм, друзі, давайте сядемо і ось по черзі зараз кожне питання візьмемо, я скажу, оце правильно, це неправильно. Він так робить чи ні? Він дуже мудро відповідає. Він пропонує їм подивитися дуже глибоко на це. Він відповідає, що ми належимо не собі, а повністю духом, душею та тілом Богу та Спасителю Ісусу Христу. Він намагається показати їм, що у центрі життєвих прагнень християнина не він сам, а Господь. Все, що ми робимо, воно має догоджати Богові. І ось ця думка, так, що ми належимо не собі, а повністю духом, душею та тілом Богу та Спасителю нашому Ісусу Христу.
Він би міг би почати сперечатися, щось пояснювати, але він їх зупиняє і говорить: друзі, не так. Ви сперечаєтеся про якийсь день чи про якусь дію, це неправильно. Він говорить, все наше життя Богу належить. І ось декілька питань, які трошки в наш час допоможуть нам зрозуміти, чому так це відбувається. Декілька риторичних питань. Просто подумайте, не відповідайте на них вголос. Я хочу спитати про це, а ви подумайте. Скільки відсотків мого життя має належати Богу? 80, 50, 100%. Моє життя належить Богові тільки в неділю зранку? Духовними речами я займаюся тільки в церкві? А якщо я пішов в кав'ярню, чи роблю прибирання вдома, чи займаюся спортом, Богу це подобається менше, ніж коли я читаю Біблію? Чи може Бог проговорити до мене в п'ятницю? Чи повинен я служити Богу в середу? Чи можу я поклонятися Богу в понеділок? Друзі, ви розумієте, про що ці питання, правда? Це риторичні питання. Коли люди сперечалися, який день більш правильний для поклоніння, Павло говорить всі дні. Він говорить, друзі, якщо вже вирішувати, що більш духовно, то давайте будемо розуміти, що всі дні Господні. Якщо ви хочете обрати більш вдалий час, він говорить, все життя наше Господу належить. Не просто якась година чи якась хвилина, він говорить, все життя. Якщо ви хочете визначити, яка справа більш духовна, апостол Павло говорить, всі справи. Все життя. Все, що я роблю, воно має догоджати Богу. І якщо я якусь справу роблю для Бога, а в якусь справу ні, то це вже проблема. І тому він наголошує на тому, що центр Христос, бо Він помер за нас. І ось це суть християнської свободи – належати Христу. Це критерій та перевірка для всіх наших дій, які ми робимо в церкві. Коли ми служимо, коли ми з кимось спілкуємося, коли ми організовуємо служіння якесь, коли ми щось хочемо зробити корисне. Ось це критерій для перевірки. Центр Христос. І наше життя, воно проходить перед Ним. Зверніть увагу, що Він буде давати оцінку нашому життю, а не інші люди, правда? Далі там написано, наступний слайд, в цьому ж розділі, 14 розділ, 12 вірш, він говорить, отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. В контексті цього розділу, в контексті цього уривку, який ми читаємо, він говорить, отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богу. Тобто, інша людина не є моєю власністю в церкві, правда? Я не маю права комусь, да, тобто це не моя власність. І так само я не є власністю когось в церкві.
Але тут є інша крайність. Коли людина починає жити таким же, знаєте, ну, в лапках, можна сказати, вільним життям. Що я живу як хочу, я роблю, що хочу, ви мені не вказуєте, у мене з Богом особисті стосунки. Так? Іноді людина може віруючи так говорити. То не докоряйте мені, так? Не виправляйте мене, я сам собі знаю, можу дати ради, я сам розумію, як що робити. Це вже інша крайність, про яку апостол Павло тут також попереджає. Він говорить, не потрібно бути один для одного спокусою. Він говорить, що потрібно мати повагу один до одного. Але ось ця думка, про яку хотілося сьогодні сказати, про свободу, про християнську, в чому вона полягає по-справжньому. Що християнин – це не просто людина, яка сама по собі якось живе. Християнин – це не та людина, яка змагається в духовності з іншими людьми. Я поклоняюсь так, я молюсь так, я більш правий. Християнин – це людина, яка усвідомлює свою приналежність, усвідомлює, що чи живу я, чи помираю для Господа. Всі мої дні для Господа. Це розуміння, що я не тільки духовними справами займаюся в неділю, коли я прийшов в церкву, а весь тиждень, чим я живу, чим ті справи мої наповнені, чи належу я Богові тоді, серед тижня. Я не повинен змагатися з кимось духовності. Я повинен розуміти, що я належу повністю Христу. Нехай нас Господь благословить, щоб сьогодні ми особливо про це розмірковували, тому що сьогодні особливий день. Сьогодні день, коли ми прославляємо Його. Сьогодні день, коли ми будемо брати участь у причасті. Що це за слово причастя? Це бути частиною чогось. От всі ми такі різні, всіх нас отут так багато, дуже сильно відрізняємося, але чомусь беремо участь у одній справі. Це щось особливе. І цьому дуже складно, і мені здається, неможливо знайти аналог у світі. Це можливо тільки в церкві. Тому давайте сьогодні будемо дійсно розмірковувати над своїм життям, над тим, що Христос для нас зробив. Амінь. Давайте ми зараз встанемо і помолимось, друзі. Якщо у вас є бажання молитися вголос, моліться, будь ласка, я також завершу молитвою. Боже, дякуємо Тобі за те, що в Тобі ми маємо водночас і свободу від гріха, Господь, і залежність від Тебе, Господь, розуміючи, що належимо Тобі, розуміючи, Господь, що без Тебе не можемо нічого, Господь, і що ми рухаємося і живемо на цій землі, Господь, тільки по Твоїй волі, Господь, тому що Ти тримаєш. Дякуємо Тобі, Господь, за жертву Твою, за любов Твою до кожного з нас, Боже. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.